Шановні присутні, дорогі наші вчені, наші науковці, шановні пані та панове, я від щирого серця передусім вітаю кожного, кожну з вас з перемогою у цьогорічній премії Бориса Патона. сімдесят три науковця, десять робіт, і значна частина з них містить державну таємницю. Я ж хочу сказати про те, що таємницею не являється. Не таємниця те, що Україна пишається вами, і я особисто дуже вами всіма пишаюся. Не таємниця, як наша держава потребує вас, потребує вашого розуму, ваших світлих ідей та втілення їх у реальне наше життя. І не таємниця, що кожен з вас своїми роботами реально посилює щоденно Україну. Там, де це найбільш потрібне і не потрібно саме зараз, під час війни. Обороноздатність, виробництво нашої української сили, нашої зброї, наших безпілотних систем, ракет, боєприпасів тощо. Ваші роботи допомагатимуть Україні долати різного роду виклики, різного роду загрози і, що найменш важливо, лікувати і рятувати наших людей, рятувати життя наших воїнів, наших цивільних, всієї України. Все це надзвичайно цінно, все це доводить, і це також не таємниця, що наша українська наука жива, як би складно науковцям не було. І наука поруч з армією, поруч з дипломатією, така ж дієва сила в протидії російському злу. І наша наука працює, зростає, що важливо під час війни, створює, робить Україну сильнішою. І тільки така сильна Україна зможе вибороти свій достойний, вибороти свій чесний мир. Ми працюємо над цим цілодобово. І вдячний вам, що ми працюємо разом. І разом, я впевнений, нам обов'язково вдасться. Це точно не таємниця. Це факт, це істина. Бо саме так разом українці завжди досягають свого. Я ще раз вітаю кожного, кожного з вас, а, цьогорічних лауреатів. Дякую вам за вашу роботу, за ваш внесок в цілісність, міцність України, нашої держави. Пишаюся тим, що у нас є така кількість таких видатних провідних людей. Безумовно, вітаю всіх вас з прийдешніми святами, з Різдвом, з Новим роком і бажаю всім справедливого миру. І, і вам всім бажаю перемог кожному своєму напрямку, ну і нашій державі, безумовно. Дякую ще раз. Слава Україні!